Друзі, з вами, як завжди, я, COOL DUDE ЛЕГЕНДА. І сьогодні я покажу вам пасхалочку з Дід Морозом і як можна заработати собі 9, ой, 15 тисяч монет. Ну, я б вас попросив би ставити лайки і підпишіться на мій канал, це ж не важко. І плюс я роблю такі відоси, не такі вже, я їх не беру в когось. Що ж, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ми договорились. Ну, а я погнав. Для цього нам треба підійти до цього місця, так як роблю я. Беремо будь-який транспорт. Я, наприклад, візьму цю чучундру і їдемо прямо туди. Зараз покажу. От сюди, вибачаюсь, так. Їдемо. Ну що ж, треба під'їхати до будки Хагі-Вагі. Оце саме те. І тут поблизу десь має бути побитий Дід Мороз. Зараз пошукаю. Друзі, от я вже біля будки з сиреноголовим, і зараз або в ту сторону їхати, або в ту. І для цього бага, ой, для цього форми монет вам треба лазерна винтовка, ну якась сильна пушка. Ну, дояшка, все треба, оце отут цей побитий Дід Мороз. І отут має бути монетка. Ну, зараз не до цього. Зараз нам треба вбити їх, бо вони дуже сильні. Ондо ти. Ой, як я обосрав! Добре, друзі, я як їх вб'ю, вам скажу. Ну що ж, я їх всіх вбив, а зараз ми перезаходимо. І заходимо знов туди, ну, вже без сильної якоїсь пушки. Кстати, це, якщо що, знайшов не я. Це знайшов ютубер Стейт, в кінці покажу його канал, можете на нього підписатись. Взагалі-то підписуйтесь ще на мій канал. Так, треба поїхати туди, я включив запись, щоб ви точніше подумали, отут це дерево об'їхати. І тут вам буде трошки видніться палатка з сиреноголовим. Ондо вона. Зараз туди приїду, ондо. Так, ну і зараз отуди треба їхати. Так, я вже туди їду. І зараз там, де Дід Мороз був, появиться багато монет. Зараз тільки туди приїду. Друзі, мені прийшлось перейти, в мене лаганув чікенган. Зараз там буду. Друзі, одне підправлю, то треба в ту сторону, а не в цю, де стульчик. Запам'ятайте це. Тут так ви будете їхати.
І отута появляться монети. І ви пройдете тут за ці монети. І виходимо в магазин. Як завжди, моб у вас добавиться оцей. Має добавитись. Ондо за 320. І 1000 монет. Ну що ж, і кінець. І під кінець. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І зараз покажу канал того ютубера або дам чапаляха. Це, кстати, вам пісня, а це вам квіточки. І як завжди.